Спочатку це буде трохи дивно, можливо, навіть незручно, бо ти відчуєш, що жив не своїм життям, що тим, ким ти став, тебе зробили. Школа, садок, родина, суспільство. Усі вчили, як треба, як правильно, як бути нормальним, слухняним, зручним. Тебе вчили виживати, але не жити. Ти носив чужі мрії, чуже треба, чужі страхи і ролі, які тобі не пасують. Та ось момент. Уяви, ніби ти натискаєш кнопку «Видалити», і все зайве зникає. Вік, освіта, статус, очікування, обов'язки – все те, що колись визначало тебе. І залишаєшся тільки ти. Живий, справжній, чистий. Перед тобою свобода. І тоді виникає запитання, а ким ти хочеш бути, коли більше не мусиш бути кимось? Уяви світ, де немає примусу, немає страху, немає рамок, у які тебе загнали. Світ, у якому є лише ти, і твоя сила створювати нову реальність. Ту, де є воля, де є гідність, де є любов, а не контроль. Де ти більше не гвинтик у старій системі, а той, хто її переписує. Цей текст не просто слова. Це ключ до нової точки опори, до внутрішньої свободи, навіть коли зовні йде війна. Тому слухай не головою, а серцем. І дозволь собі згадати. Ти не створений кимось. Ти творець. Повертайся до цього відео, коли хочеш пригадати себе. Слухай щодня, щоб створити іншу реальність. Реальність, де є воля. Підпишись, якщо ти ще не підписаний, якщо відчуваєш, що настав час бути собою. Поділись цим тим, кому довіряєш, хто втомився боятись. До нових зустрічей!